Друзі, всім привіт! Наша національна збірна України з футболу розпочала підготовку до першого матчу відбору Євро 2024 проти збірної Англії. Сьогодні поговоримо про кадрові втрати обох національних збірних. З ким українці проведуть спаринг 23 березня. Ну і власне, де подивитися головний поєдинок проти англійців, який відбудеться 26 березня. Про все це у цьому відео, тому бажаю вам приємного перегляду. Ми розпочинаємо. У понеділок, 20 березня, національна команда на чолі з Русланом Ротанем та тренерським штабом прибула до Лондона, переважно з гравцями УПЛ. По дорозі підхопивши тільки Євгена Коноплянку, який встиг вже пожартувати.
Малышей контролируют, здесь все нормально. Нормально. А что дали, поспали хорошо, восстановились.
Прически новые сделали.
Посмотрели, посмотрели.
Мовляв, малюків контролює і все у них нормально. Через ушкодження за збірну України не зіграє Олександр Зубков, а також Юхим Конопля. Ось з другим взагалі вийшла якась цікава історія. 17 березня УАФ повідомила, що замість Коноплі, який отримав ушкодження, на матч із Англією довикликаний Мірошниченко. А ось 19 березня Юхим Конопля потрапив у заявку донецького «Шахтаря» на матч із Рухом. Щоправда, Юхим Конопля пояснив, другий тайм він грав на уколі, а це означає, що за збірну України він все ж таки не зіграє. У англійців також є кадрові проблеми. Півзахисник Мейсон Маунт, нападник Маркус Рашфорд та голкіпер Нік Поуп не зможуть допомогти своїй національній команді у найближчих матчах відбору Євро 2024 проти України та Італії. Всі пропустять матчі кваліфікації через травми. Збірна України проведе товариський матч із Брентфордом. Зустріч пройде не на тренувальній базі клубу АПЛ, а на повноцінному стадіоні у передмісті Лондона. Спаринг має відбутися 23 березня ближче до вечора. Точної інформації немає. Скоріше за все, поєдинок покажуть у вільному доступі на Суспільному, тому чекайте на оновлення інформації. Перший поєдинок відбору на Євро 2024 Англія - Україна відбудеться в Лондоні на Вемблі 26 березня о 19:00 за київським часом, вже у цю неділю. І подивитися пряму трансляцію ви зможете на OTT-платформі Megogo та на регіональних каналах Суспільного. А також на нашому YouTube-каналі буде йти голосова онлайн-трансляція, тому запрошую всіх охочих до нас на YouTube-канал. Друзі, ну а на сьогодні в мене все. Напишіть в коментарях, чи чекали ви на повернення національної команди. Ставте вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Тримайтеся. Слава Україні! Героям слава! Слава Ісусу Христу! Навіки слава!